Вітаю вас, вітаю вас, мої рідні, вітаю вас, мої любі друзі. Хочу подякувати за привітання в мій день народження. Я вам теж бажаю всього, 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 що ви мені набажали. Бо є такий закон Всесвіту, як називається дзеркало або закон карми, який каже, що все, що ми робимо, все, що ми посилаємо в простір, все, що ми посилаємо Всесвіту, все повертається, повертається в 100, в 1000 раз посилившись до нас. І добро повертається, в рази посилившись, зло повертається, зло повертається хворобами, зло повертається навіть смертю для нас. Все, все буквально, як той бумеранг. Що ми послали, те ми і отримали назад. Так що посилаю і я вам посилаю добро, щастя, любов. А зараз хотів би ще дещо вам цікаве відкрити про те, що як ми живемо, про наше життя, як я для себе відкрив. Хочу поділитися з вами, поділитися своїми знаннями, поділитися своєю радістю в цей день. От ось ще один рік минув, рік мого існування, рік мого навчання на цій планеті і в цьому вимірі. Ми живемо, як я вам вже казав, не один раз. І в цьому вимірі теж не один раз. І попереду буде ще багато цікавого. Я в це глибоко вірю. І неймовірних багато буде відкриттів, неймовірних пізнань і багато-багато найкращих днів в цьому житті. Ну, життя це всього лише гра, що ви хотіли знати. І ми граємо тут багато ролей. От, починаючи з самого дитинства, роль іде у нас спочатку дитини, потім Ми дочки, ми сини наших батьків, потім ми навчаємось, ми школярі. Перед тим там у садочок ходимо, ми теж навчаємось чомусь, теж це роль дитини, потім школярів, потім хто як навчається далі, студентів там чи ще когось, отримуємо якусь спеціальність, граємо роль по спеціальності, хто ми, або займаємось якимось, є хобі чи улюблене заняття, і це теж роль, якась роль ми відіграємо в суспільстві вже. Хто політикою займається, хто художник, ну, будь-яке заняття — це всього-навсього гра. Всього-навсього лише гра <laughs> на цій планеті, в цьому вимірі, як я кажу. Ну, і ця гра, ну, як я хочу вам сказати, грайте в цю гру весело. Грайте весело по своїм правилам, по своїх правилах. Коли ви встановлюєте свої правила, тоді ця гра буде легкою і веселою. Ну, ще хочу сказати, що й час. Час не є лінійним виміром. Час, ну, от приклад такий я завжди наводив, що ми дивимося зараз як лінійною, ну, наприклад, труба. От перед нами труба. Вона, ну, наприклад, зліва направо, там, ну, по горизонталі йде. От ми дивимося, наприклад, що там зліва минуле, справа майбутнє, а посередині сьогодення. Ну, розверніть цю трубу і подивіться вглиб. І ви побачите, що все разом, усе разом. І минуле видно, і майбутнє, і сьогодення. Воно знаходиться всередині цієї труби, цього простору. Так що все це умовності. Час — це умовність. І наше життя — умовність. Так що всі наші хвилювання, всі наші страхи, все, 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 навіть наше сприйняття, як ми, довголіття, молодості, краси, це все всередині нас, це все умовності.
От. Все в нашій голові. Яке кіно ми крутимо у нас отут в голові, тобто яку ленту ми крутимо, отут, які картинки там ідуть, <laughs> таке кіно ми й дивимося. Так що все можливо, все в наших силах. Ким ми і як ми себе уявляємо, так ми себе і почуваємо, і так ми себе і бачимо. Ну, ще хотів додати, що якщо ми розуміємо себе і сприймаємо себе не як тіло, яке ось тут існує, в цьому трьохвимірному просторі, щось тут пересувається, щось ми тут збагачуємося, ще за матеріальні якісь речі хвилюємося, щось тут здобуваємо, хочемо комусь щось доказати. Ну, це все емоції тіла. Якщо ми так себе сприймаємо, то ми тут граємо по цих правилах і, так сказати, не довго ми тут <laughs> як в цю гру грати будемо. А якщо ми сприймаємо себе, і до цього треба прагнути, усім прагнути, щоб зрозуміти, що це, як ми тут живемо, чого ми тут живемо, сприймати себе як душа, як дух. І от коли ми це усвідомимо, що ми не є тіло, а ми є дух, ми є душа, ми є душа, ми є дух, а дух, душа безсмертні і безмежні, тоді зовсім інакше ми дивимося на світ, на свої ті літа, що пройшли, на своє усвідомлення життя, що ми тут проживаємо. Це зовсім інші речі. Так що дух безсмертний, душа безмежна і завжди, завжди буде існувати на цьому і в інших світах. Ще одне хотів сказати, що смерті нема. Смерть – це як народження, два полюси. Це перехід душі в інші состояння.
Тобто ми були до народження в утробі, в одному стані. Після смерті ми переходимо в інший стан, але душа остається. Просто в інший стан перейшли, в інші виміри, в інші вібрації. А зараз ще хотів додати, що ми живемо в дуже цікавий час, коли вся планета, весь всесвіт переходить на інші вібрації, в інші виміри, на вібрації добра, любові, світла. Тобто те зло, що було до цього, воно себе винище, а останеться тільки любов, добро, світло, благодать. Так що хотів би побажати всім достатку і миру, світлої долі, запалу енергії, сили до волі, творчого вогника, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги, на довгих стежках життєвої ниви в злагоді жити, любові щасливо. От такі побажання вам. Нехай кожна мить вашого життя буде наповнена щастям, благополуччям, любов'ю, щирістю. Нехай успіх крокує поряд з вами. Миру вам, тепла і добра, віри, надії, сили та перемоги. Завжди пам'ятайте, що я вас люблю, і ви з цим нічого не зможете подіяти. Ще раз дякую за побажання. Живіть в гармонії з природою, живіть в гармонії з собою і Всесвітом. Це коли дух веде, душа розвивається, а тіло слідує. Ще раз бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!